Березень. В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов. Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, борсуки та ведмежата. І бруньки вже набухають, та листочки випускають. І співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає. Мам своїх цілують діти і дарують перші квіти.